Чек-лист для покупця новобудови, що обов'язково потрібно перевірити перед підписанням договору. Перше – це перевірити, чи назва компанії, з якою ви підписуєте договір, збігається з назвою компанії, яка зазначена в дозвільних документах і права власності на землю. Також обов'язково перевірити цільове призначення земельної ділянки, право власності на землю, наявність дозволів ДБК, чи це є дозвіл, якої категорії складності, чи подано декларацію і надано право на виконання будівельних робіт. Також тип договору, чи це інвестиційний договір, чи це договір пайової участі, договір купівлі-продажу. Все це має значення для вашої безпеки в подальшому. Також серед умов договору, зокрема, обов'язково має бути зазначено предмет договору, ціна і строк. Важливо перевірити, чи має право забудовник особисто і односторонньо змінювати якось площу майбутнього об'єкта нерухомості або планування. Також чи передбачені обов'язкові доплати і термін здачі об'єкта в експлуатацію, а також що передбачено у випадку, якщо буде затримка з здачею експлуатації або будинок не буде введений в експлуатацію. Запам'ятайте це, це основні умови, і якщо хочете перевірити ваш договір або об'єкт нерухомості, пишіть в коментарях або в Директ «Перевірка договору».